Книжкова блогерка Лана вітає вас у новому дні <laughs> з новою книжковою розпаковкою. Чи сумнівалися ви, що буде розпаковка? Я не знаю, я не сумнівалася, ну бо я про це і знала. Власне, це подарунок від моєї підписниці, дівчини на ім'я Ніколь. Принаймні так мені спалила її ім'я розсилка від Readeat. Вже відчуваю запах під назвою «Книжковий мут». Зараз подивимося, що за книга всередині. До речі, цей запах, книжковий мут <laughs> від Readeat, можна буде придбати не лише у фізичній книгарні, але й згодом і на сайті. Не знаю, чи вже можна, але можна буде. Знаю про це, бо я питала. Гляньте, який кольоровий зріз, і так, це руйнація. Це книга за грою League of Legends. Для мене ця книжка просто must-have читання. Я дуже давно її хотіла, <laughs> дуже давно на неї клала своє око, але все ніяк не могла придбати. Ох, і мені згадується Аркейн. Хто дивився Аркейн, той знає, до чого тут League of Legends. Окей, давайте знімемо суперку. Під суперкою книжка виглядає ось так. Це видавництво «Лабораторія». Династійне дерево. Цей книжковий аромат. Так, я бачила, що в суперці є... Вау! Я не помилилася. Гляньте. Гляньте, що під суперкою. Ну, хіба не супер під суперкою? Я залипла на розгляданні, пішла розглядати собі далі. Дуже дякую за подарунок. Якщо ви читали цю книжку, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобалася вона вам. Я взагалі чула багато схвальних відгуків, тож покладаю певні надії. Не очікування, щоб потім, якщо раптом що, не розчаруватися, але надії. Що й не дивно, оскільки мені дуже подобається світ League of Legends.